Доларів за кілограм. Це перший сорт. Зустрічаються фірмові модельки Polo, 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 Under Armour. Ціна за один кілограм чоловічих футболочок з комірцями лише по три сімдесят п'ять. Nike, Adidas. Вашій увазі сьогодні презентуємо нову колекцію чоловічих футболочок. Це позиція йде у нас під кодом нуль сорок. Перший сорт з комірцями з різного матеріалу. І лише по три сімдесят п'ять долари за кілограм за перший сорт. Вони на вигляд зовсім як новесенькі. Кому до вподоби буде саме цей мішечок, другий, який зараз у нас на огляді, достатньо дочекатися команди і за командою написати «беру». Сьогодні також вашій увазі будуть представлені бріджі лосіни під кодом сімсот один, лосіни спортивні. Акційна позиція під кодом нуль шість, чоловіча футболочка без комірців, сорту оригінал, але наближені до першого сорту, які вже майже розпродані. Можливо, сьогодні будуть останні огляди, якщо будуть великі об'єми замовлень, то, можливо, сьогодні ми з нею і попрощаємося. Але на заміну футболочкам під кодом нуль шість будуть ось такі футболочки з комірцями першого сорту. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз у нас в прямому ефірі нова колекція чоловічих футболочок. Ця позиція йде у нас під кодом нуль сорок, двадцять п'ять кілограмів, з комірцями, короткий рукав першого сорту. За перший сорт по три сімдесят п'ять долари за кілограм. Мішечок вам обійдеться лише три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Якщо вже є бажаючі забрати другий мішечок, ось цей, який я показую, можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру», забираємо цей лот. Можете переглянути в групі Viber у нас перший мішечок. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих, замовляємо сьогодні не лише з прямого ефіру. Будь-яку позицію можна замовити і без огляду. Зранку ми показали три мішечки, були у нас жіночих футболочок. Ось Nike, також фірмова.
Хто бажає жіночі футболочки, сьогодні три нові огляди здійснили, доповнили новими оглядами жіночі футболочки. Переходьте в групу Viber, передивляйтеся та замовляйте. Зараз у нас на огляді в прямому ефірі нова колекція футболочок чоловічих першого сорту, лише по три сімдесят п'ять доларів за кілограм. Ця позиція йде з різного матеріалу. Тут і хебешечка йде, і спортивний матеріал. Ціна за мішечок лише три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень за перший сорт, середні, великі та батальні розміри. Хто бажає придбати лот номер один або лот номер два, замовляємо. Переходьте в групу Viber, передивляйтеся жіночі футболочки. Далі у нас на огляді в прямому ефірі буде представлена позиція під кодом сімсот один, бріджі лосіни спортивні. Далі будуть також лосіни спортивні. У кого, можливо, виникли якісь запитання, запитуйте, консультуйтеся, дозамовляємо. І так, презентаційний огляд нової колекції футболочок.